Добрий день! Запрошуємо на перегляд. Будинок розташований в село Лісники в котеджному закритому містечку. Сам будинок сто п'ятдесят п'ять метрів квадратних, вісім соток землі, межує повністю з лісом. Само містечко на двадцять шість будинків, є також загальна зона, це футбольний, спортивний, дитячий майданчик. Покажу зараз вам і підемо вже в будинок. Котеджне містечко закрите йде, є охорона, всі вивіз сміття і ця зона якраз дитячий, спортивний майданчик і футбольний. Ось якраз як виглядає будинок. Будинок побудований із цегли, вікна Рехау німецькі, енергоефективні, сімдесятий профіль. Чим цікавий цей будинок? Він знаходиться в кінці. Тут йде гарне, гарна панорама, вихід у ліс. Сусіди не дивляться взагалі на вас. Це великий плюс цього, цього будинка. Газ заведений, термодерево. Ділянку треба покосити. Сам будинок поки що після будівельників. Це натурально йде каміння. Дощова система зроблена. Зараз підемо в сам будинок, подивимось. Парка місця на дві машини. Вхідна зона, місце під шафу, санвузол на першому поверсі. Справа котельня з газом. Можна і пральню сюди поставити. Окрема кімната на першому поверсі. Зона кухні, зона вітальня. Місце під кухню. І тут зона вітальні, панорамні вікна. Ну, особливість цієї ділянки — це тераса. Велика тераса з вікнами.
І тут ще ми домовлялися спеціально, щоб зробити таку терасу. Зараз вона ще треба і доробити, звісно, але суть зрозуміла, що обкладається термодеревом і ви прям знаходитесь в лісі, тому що лісосмуга ця йде в ярок, можна тут читати, працювати. Ну, дуже цікаве місце, затишне і ніхто не заважає, ніхто на вас не дивиться, повторюся. Ділянка гарно відчувається і будинок гарний. Давайте пройдемо на другий поверх. Моноліт сходи, бетонне також перекриття. Одна дитяча кімната, друга кімната. Це санвузол загальний. І головна спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Сусіди вже живуть. Це санвузол і гардеробна. Запрошую всіх на перегляд. Гарного всім дня!